Нарешті, ну нарешті ми дочекалися! Halfbrick повернули Ден людину, випустивши перші серії третього сезону, а нової гри серії нема. Слухайте, я розумію, що розробка другого Дена затягнулась. Сама розробка нині дорога, та й процес сам досить таки довгий і тяжкий. А ще новий візуал, більша кількість бійців у зображенні, нові анімації, програмування та тести гри. Ви ж розумієте, наскільки це все складно? По цій причині, до речі, так і до сих пір третій Half-Life не вийшов. А із затримкою третього сезону, я щось таки не зрозумів, чого затягнули. Дивіться, Halfbrick випускає тизер третього сезону іще у дві тисячі двадцять третьому році. Ага. Обіцяли його випустити іще в травні того ж двадцять третього. Угу. А перші серії почали виходити тільки у вересні двадцять четвертого. Слухайте, а як так воно вийшло, а? Із затримкою гри усе зрозуміло. Це довго, тяжко і дорого. Із затримкою третього сезону уже не зрозуміло. І ще в минулорічному тизері у них уже щось було готово, якийсь там матеріал уже був. А хронометраж серії, як і був, так і залишається дві хвилини. Да, наступне зараз, що я скажу, прозвучить максимально тупо, але все ж таки, в другому дені хоча б візуал зі спрайтами обновили. А в третьому сезоні, о, тот же кислотний поганий візуал з уже готовими спрайтами. Ну, ну от що, ну от що, скажіть ви мені, люди добрі, що взагалі могло і затримати випуску третього сезону ще в минулому році, а? Ой, все уже починає в труні смердіть. Так, чи було варте це очікування? Не сказав би. Але так, принаймні ми знаємо, що Ден все ще живий. На момент написання сценарію до даного ролику, Halfbrick уже випустили три серії третього сезону, і їх, і тільки їх ми й будемо розглядати. Постараюсь сильно не затягувати і швиденько вони пробігтись. І насправді ніхуя не швиденько, і все одно на дві години. Після подій з курячими фанатиками усе почало приходити у норму. Курячий бог мертвий, його священна плоть була приготовлена і згодована бідним селянам, а король по цим подіям зняв власний художній фільм із собою у головній ролі. За прем'єрою з гори однієї з башень спостерігала Джозі, до якої приєднується Ден і каже, який цей король кумедний. А їй на це плювати, і каже Рудому, що ніщо в цьому світі не справжнє, на що Ден каже, що він привів того, з ким вона захоче поговорити. Я думав, що мова йдеться про Анну, яка, можливо, також у курсі про усю цю матрицю, але ні, це був розробник гри, і це навіть логічно і, скоріш за все, правильно. Бо якби замість нього все ж таки була би Анна, то Джозі хотілося б з нею не поговорити, а придушити цю суку, згадуємо перший сезон. І от тільки гляньте на цього розробника, ух, які форми, best of the best, яка мускулатура, уф. І він каже Джозі, що там якийсь ен пі сі прокинувся, так що ось тобі дорогенька мечика, вируши до тридев'ятої залупи на його пошуки.
Ніхуя собі.
У другій серії Джозі відправляється на пошуки того N P C. До неї підбігає Ден і каже, що хоче відправитись разом із нею, ссилаючись на те, що вона чекає дитину. Чесно, в душі не гребу, звідки він дізнався про піздюка. Бо, бачите, Джозі йому так нічого й не сказала про свій стан ні в першому, ні в другому сезонах. А сам Ден каже, що це досить таки дивна гра. І з цим досить таки тяжко не погодитись. Ні, ну ви самі дивіться, платформер з елементами, прости господи, хентая. Джозі дуже рада, що Ден відправляється разом із нею, але Рудий, запримітивши секретну скриню, пройобує корабель, за що вибачається, а Джозі каже, що нічого страшного і те, що вона починає його розуміти. Ден добирається до скрині і отримує міні-смерть, яка буде його пиздить і потроху вбивати. У третій серії люди остерігаються Дена як прокаженого. Вони кажуть Рудому, щоб тот ішов до місцевого алхіміка, але тот нічого не зміг зробити, окрім як дати нам матеріал для нарізання на мемчики. Ден приходить до короля, але і тот всирається за міні-смерть і каже Рудому, щоб тот пішов до лікаря, але і він нічого не зміг зробити. І нічого не залишалося, окрім як відправити Дена на острів до таких же бідолах, як і він. Якщо придивитись до тих постраждалих від міні-смерті і подивитися на лице Дена після отримання не найприємнішого компаньйона і те, що події відбуваються хоч і в футуристичному, але все ж таки у середньовіччі. А в середньовіччі пандемію чуми називали чорною смертю, яку жителі середньовічної Європи так боялися. Так само, як і тут. Ден метафорично через образ маленької смерті заражений чумою, від якої не було ні порятунку, ні ліків. І схоже, що у світі Дена також не було ліків від цієї хвороби, а тому заражених відсилали на ізольований острів, щоб запобігти розповсюдженню чуми. Боже, ну і хуйню я зморозив, сус. Коротше, мені сподобались серії, я вам їх рекомендую, я радий, що Dan the Man живий, ну, принаймні більш-менш. Ну а з вами був Nolion The Man, і пам'ятайте. Другий Ден вийде тоді, коли вийде третій Half-Life. О!